Поки ви сидите, вони працюють. Верховній Раді пропонують скасувати доставку газу для побутових споживачів е, на час воєнного стану і рік після завершення. Тільки пропонують скасувати. У мене тільки одне велике питання. Взагалі, чому не з е, лютого двадцять другого року, це перше, а друге, а за що ми платили до лютого двадцять другого року? Буде обґрунтування, чому доставку газу платили до того, і вона платиться зараз, при тому, що якщо попитати в людей в селах, е, вони вам точно скажуть, що є багато, е, домів приватних, куди люди тягнули, е, газову трубу самі, платили немаленькі, там великі реальні кошти за підключення газу. І після того, коли вони заплатили за трубу, за проведення, за монтаж, е, вони ще платять за доставку. І тільки зараз, шановна Верховна Рада вирішує питання, можливо, скасувати. І це тільки пропонується. А чи прийметься, ну, я думаю, навряд чи. Але просто вони зараз пропонують. А як вони обґрунтують взагалі цю доставку газу, яка була до того? За що платили люди? І куди ці кошти пішли? А може вони ще й п-, запропонують повернути їх всім побутовим споживачам? Ви як думаєте, приймуть? Ну, чи як завжди? Поговорили.